Доброго дня, малята! До нас сьогодні в гості завітав хлопчик Олексійко. Він хоче розповісти про своїх маму і тата. Ось послухайте, будь ласка.
Я вам прочитаю віршик, а ви відгадайте, ким працює моя матуся. Працює матуся моя в дитсадочку. Всі дітки для неї, як дочки, синочки. Хороша, ласкава матуся моя. Усі її люблять так само, як я. Здогадалися, ким працює моя матуся?
Так, дійсно, матуся Олексійка працює вихователем. А що робить вихователь? Дітки, послухайте віршика і поміркуйте, про кого він. Хто добре в групі прибирає, підлогу миє і пил витирає, утішить як слід, допоможе малятам вдягнутись і взутись, шнурки зав'язати. В турботі про діток з вечора до рання завжди найдобріша і старанна. Це наш помічник вихователя. Молодці, малята, це наша няня. Так. Скажіть, малята, що робить помічник вихователя? Доглядає за дітками, допомагає діткам одягтися, миє посуд, прибирає. Скажіть, а яка наша помічник вихователя? Добра, ласкава, лагідна, привітна. А ще яка вона? Працьовита. Як це сказати інакше? Старанна. А ще вона чемна. Подумайте і згадайте, хто ще працює в садочку. Хто готує нашим дітям і сніданки, і обіди, суп, і борщик, і котлети, каші, плов та вінегрети, став для діток справжнім другом, наш умілий, вправний кухар. Молодці, малята! Що він робить? Готує їжу. Що йому потрібно для роботи? Поміркуйте.
Продукти харчування та посуд. Молодці! Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Так, це лікар. Діти, скажіть, що робить лікар? Лікують. Так, лікар і медсестра дбають про те, щоб малята були здорові, міцні та сильні. Подивіться на ці предмети, що потрібно для роботи лікарю або медсестрі. Вата, термометр. Повторіть, будь ласка, за мною назву цього предмета. Термометр, бинт. Разом скажіть зі мною: бинт, пігулки, пігулки, сироп, вітаміни. Разом кажемо: вітаміни. Молодці, малята. Послухайте віршик і відгадайте, хто працює у садочку. На подвір'ї добре нам з тобою. Знаєш, хто працює там з мітлою? Взимку хто дорожки розчищає, хто сміття постійно прибирає. За роботу нелегку таку дітки дуже вдячні двірнику. Молодці, малята! Пропоную, малята, пограти вам в гру «Кому що потрібно». Подивіться на предмет і скажіть, кому потрібен цей предмет для роботи. Наприклад, каструля. Каструля потрібна кухарю. Будь ласка, повторіть за мною повністю речення. Каструля потрібна кухарю. Термометр. Кому потрібен термометр? Лікарю або медсестрі. Давайте разом скажемо. Лікарю потрібен термометр. Молодці. Мітла. Кому потрібна мітла? Двірнику. Кажемо разом. Двірнику потрібна мітла. Ополоник. Кому потрібен ополоник? Кажіть самі повним реченням. А тепер зі мною. Ополоник потрібен кухарю. Лопата.
Лопата потрібна двірнику. Швабра. Швабра потрібна помічнику вихователя. Бинт. Бинт потрібен лікарю. Тертушка. Тертушка потрібна кухарю. Молодці, малята! Послухайте вірш і скажіть, ким працює тато Олексійка?
Я буду як тато, безстрашним пілотом. Я буду як тато завжди у польоті. Літак над морями вести, тільки скоріш підрости. Піднімемось з татом. Ми вдвох на ракеті, вдвох побуваємо на іншій планеті. Розвідаємо дальні світи, тільки б скоріш підрости.
Ким працює тата Олексійка? Так, він працює пілотом. А що робить пілот? Він управляє літаком. Діти, поміркуйте і скажіть, як одним словом можна це назвати? Лікар, вихователь, продавець, пілот, кухар, двірник. Так, це професії людей. Молодці, малята! Малята, пропоную вам пограти в гру, яка називається «Закінчи слово». Я буду називати вам предмет або професію різних людей. Я буду починати слово, а ви його закінчите. Раз, два, три, почали. Лікар. Лікар. Молодці. Ополоник. Ополоник. Молодці. Кухар. Кухар. Молодці. Термометр. Термометр. Молодці. Вихователь. Вихователь. Молодці. Віник. Віник. Молодці. Бинт. Бинт. Молодці. Двірник. Двірник. Молодці, малята.
У світі професій дуже багато. Всі вони гарні, всі вони різні, всі для малих і дорослих потрібні. І машиніст, той, що потяг веде, і будівельник, що стіни кладе, лікар, лісник, перукар, продавець. Кожен то доброї справи знавець. Кожен працює, так здавна велося, щоб людям усім та й гарно жилося. Малята, скажіть, які професії ми сьогодні з вами згадували? Молодці, малята! А скажіть, чи всі професії важливі? Так, всі професії важливі. Ви дуже гарно сьогодні попрацювали. Я вам кажу дякую і на все добре. До побачення, мої малята!